Сьогодні велике свято День матері. Хочемо привітати вас, дорогі жінки. Але спочатку ми розкажемо трохи про цей день.
День матері це міжнародне та локальне свято на честь матері сім'ї, а також материнства та впливу матерів у суспільстві. Його відзначають у різні дні у багатьох частинах світу, найчастіше у березні чи травні. В Україні його офіційно відзначають щорічно, починаючи з 2000 року, у другу неділю травня.
Уперше офіційне святкування Дня матері було встановлене 8 травня 1914 року Конгресом США. Після Першої світової війни це свято почали відзначати у Швеції, Норвегії, Данії, Німеччині та в Чехословацькій Республіці.
З 17 по 19 століття у Великій Британії відзначалася так звана материнська неділя, четверта неділя Великого посту, присвячена вшануванню матерів у всій країні.
Уперше ідея виділити окремий день для відзначення єдності матерів у боротьбі за мир з'явилася у середовищі пацифістів США. Ідея вперше була оприлюднена відомою американською пацифісткою Джулією Ворд Гоу у 1872 році. День матерів, за версією Джулії Ворд, День єдності матерів у боротьбі за мир у всьому світі. Концепція Ворд, на жаль, не знайшла широкої підтримки.
У 1907 році у пам'ять про свою матір американка Анна Джарвіс з Філадельфії виступила з ініціативою вшанування матерів і їхньої ролі у житті кожної людини. Її матір'ю була Анна Марія Ріс Джарвіс, відома громадська діячка, що боролася за розвиток сфери охорони здоров'я у США. Анна Джарвіс написала листи до державних установ, законодавчих органів і видатних осіб з пропозицією один день у році присвятити вшануванню матерів.
У 1910 році штат Вірджинія першим визнав День матері офіційним святом. У 1914 році президент США Вудро Вільсон оголосив другу неділю травня національним святом на честь усіх американських матерів. Після завершення Першої світової війни День матері почали відзначати і у Європі.
Слідом за США другу неділю травня оголосили святом 85 країн. У вихованні велика роль відводиться матері, яка бореться за духовне збереження своїх дітей, щоб вони пам'ятали свою національну спадщину та походження.
В Україні жінка споконвіку асоціювалася з берегинею сім'ї. На рівні з батьком величезну роль у вихованні дітей відіграє одна з найрідніших у світі людей – матір. Саме від неї залежить виховання дитини та прищеплення любові до рідної землі.
Серед української громади День матері вперше влаштував Союз Українок Канади в 1928 році. Наступного року це свято відзначалося вже й у Львові. Ініціатором урочистостей була Олена Киселівська, редактор тижневика «Жіноча доля». Також 1929 року Союз Українок зініціював упровадження цього свята на Тернопільщині. Організації «Просвіта», «Рідна школа», «Пласт», «Сокіл» та інші організовували до цього свята концерти, конференції, фестивалі по всій Східній Галичині.
У 1939 році радянська влада скасувала це свято, але з 1990 року завдяки зусиллям громадських організацій, зокрема Союзу українок, свято матері повернулося в Україну.
Хочемо подякувати нашим мамам, що вони нас виховали, не дивлячись ні на що. Що б в житті не сталося, єдина людина, яка буде завжди поруч і буде любити вас, як ніхто інший, це мама.
Щиросердечно вітаємо вас, наші дорогі матусі. Ми завжди будемо вдячні вам за те, через що ви пройшли з нами, за підтримку в складні часи. Ви дивовижні. Бажаємо вам залишатись такими ж добрими, чуйними і турботливими.
В хаті сонячний промінь, косу на долівку ляга з вікна, твої чорні шовкові коси припорошила вже сивина, легкі зморшки обличчя вкрили, наче праці тяжкої слід. Але в кожному русі сила, в очах юності видно слід.
Я таку тебе завжди бачу, образ серці такий несу, материнську любов гарячу і твоєї душі красу. Я хотів би, як ти, прожити, щоб не тліть, а завжди горіть, щоб уміти, як ти, любити.